Всіх вітаю, всіх вітаю, дорогі глядачі. Сьогодні не на дачу, сьогодні шопінг. Торговий центр, аутлет, там, де великі-великі знижки. Я вже вам показувала цей аутлет. Ми ще туди поїдемо і побачимо, які там будуть знижечки. Якщо буде щось цікаве, я вам обов'язково познімаю. Буде, постараюся зробити шопінг з приміркою. Знаю, що ви це любите. Поїхали! Погода у нас сьогодні ось така. Трошки є хмарки, але сонце. Ну, по прогнозу у нас тут дощі, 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 але поки що немає. Поки що дощів немає, але були вже, були. Тут, знаєте, за дощами сильно не скучиш. Уже й дощики були з самого ранку. Зараз уже день. Поки що сонячно. сімнадцять градусів. Вітерець є, але такий не, не холодний і не теплий, прохолодний. Канали цвітуть. Лебеді десь попливли. Ну і ми поїхали. Всім гарного дня і гарного перегляду мого відео. Аутлет, Розендаль так виглядає. Щось по типу і в нас побудували під Києвом. Мануфактура називається аутлет. Погода вітряна, а дощу поки що немає. Весь час тут є такі локації цікаві. This is my happy place. І нові такі показнички зробили, куди до чого йти.
Тут є багато різних цих брендів. Michael Kors американський, знаменитий, тут теж sale. От цікаво зайти подивитись, які тут ціни. Ось такий сарафанчик дев'яносто дев'ять євроцентів. Це американський бренд. І сумочки. Ірина весь час показує вільні люди в Америці, в США. Всі різні стокові. Але тут, мабуть, дорожче все. У нас ще двадцять відсотків на ці сумочки. Знижка. Під мій лук мені підійшли б ось такі кросівочки. <laughs> Але ціна. Ой-ой-ой. Ось такі сумочки сто сорок дев'ять. Велика така чорна. Перший раз в такому магазині. Ось курточка. Просто цікаво, які ціни. сто двадцять дев'ять євро. Це аутлет. Така курточка Michael Kors. Ну, така собі звичайна, хіба що бренд Michael Kors. З якимись такими прострочками. Кругом сейли, сейли, як зайдеш, то можна сказати, що як в музей, тільки подивитись. Це GUESS. Мгм. Чоловічий GUESS. Ось в GUESS такі бомбезні знижки. Дивіться, зайшла кросівки. Мій розмір. Остання пара. Ціна тридцять дев'ять дев'яносто. Це взагалі красота. Дуже мені підходить. сто двадцять п'ять були євро, потім знижка, знижка. І ось зараз. Дивіться, які шкіряні і ще й нарядні.
Дуже зручні всередині, все шкіра-шкіра. Супер. І ось такі ще мені на велосипеді їздити двадцять два дев'яносто. Ось такі класні легінси. Ну, це нормальна ціна в Нідерландах на речі. Так що я задоволена, зараз йду на касу. Примірка не відбулася, бо тут черга в примірочну, черга на касу. Дома вже буду міряти, вам показувати. Так, ну що, я вже з однією покупочкою, вірніше з двома, з одного магазину, кросівки і собі на велосипед легінси купила. Йдемо далі, дощу поки що немає. Фонтанчики, тут лавочок поробили. Раніше не було, дивіться, і кругом квіти, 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 квіти. Так приємно тут гуляти. Така вежа. Так, а Нік десь пішов в Левіс дивитись. А тут фонтанчики. Також тут є Левіс. В тому GUESS на касі стояла дівчинка е, з Латвії, по-моєму, так. От. І вона впізнала, що я не голландка. Каже, ви вам на якій мові краще розмовляти? Кажу, на англійській. Вона, ви откуда? Я кажу, з України. О, тоді можна на російській. Я кажу, ні, краще на латвійській або англійській. Ось так. <laughs> Ну, ми порозумілися. Бачите, тут багато різних людей. Приїжджають в Нідерланди. Хто працює, хто заміж, хто куди. Так що такі справи. А тут які ціни, давайте подивимось. На Левіс. сімнадцять п'ятдесят, ну, не дешево. Нік дивиться собі кепки від десяти євро. Так, новесеньку кепочку. Ну що, ти щось вибрав?
Ні.
Немає нічого, да? Те, що тобі подобається. Це рожева якась така.
<laughs>
Немає нормальних. А вон та синя, да. А ну, ти її дивився, скільки вона? Вона якась мілка на тебе, да? По-моєму, ти таку глибшу носиш. Ну, ось голубенька така на літо хороша. А ну, міряй.
Це тобі можна.
Да, не хочеш такого кольору?
Бо це жіноче.
Да? А, ну ладно. А взагалі я приїхала ще сюди от за кросівками, які я вже купила, і ще подивитись кавомашину. Кавомашину, думаю, що тут теж є такий аутлет побутової техніки. Не знаю, чи тут, тут кастрюлі.
Ем, треба шукати, бо я ніяк не можу купити собі кавомашину нормально. По блокері не підібрала, а у нас поламалася. Тут і Adidas є. Десь тут є ще Puma, про яку писали в інтернеті, що тут тридцять відсотків знижка на знижку. Цікаво зайти, подивитись ціни. Я більше тут люблю гуляти, роздивлятися, а так особливо не по нашому карману тут все. А чому би не помріяти? Тут є такі Валеро енд Бог. Я теж люблю завжди сюди заходити, подивитись красивий посуд, вам показати і помріяти про мирні часи, і про красу і комфорт. Ось такі нові дизайни, чорне з рожевим, тарілки такі, бачите, і сорок відсотків знижка на це зараз. Така сервіровка. Показую вам моду. Таке в Ікеї є новий посуд в такому дизайні і в таких кольорах. І рожеве теж. Ну, тут воно таке, звичайно, красивіше і більш якісно виглядає. Дивіться, які дитячі гарненькі тарілочки з якими малюночками прикольними. І піалочки. А тут такі малюнки. О, Ноїв ковчег, дивіться. Молодці які. Ну, це, мабуть, Нідерланди. Ну, це німецька. Німецький бренд, значить, Німеччина. А ще я вам хочу показати магазин Ліндт з шоколаду. Фрукти в шоколаді. Тут взагалі такий, знаєте, шикарний магазин. Ну, ціни хоч і sale, а все одно вони високі. Тільки подивитись. Такі набори різні. Просто вам познімати і показати, яка фантазія у людей на що. Бачите, можна щось купити за один євро. Special offer. Я так розумію, це ще великодні ці яйця пасхальні.
Зайшли поїсти, перекусити, кавочку попити. Ось тут таке меню. Ем, така італійська кафешка. Якісь сендвічі замовили. Замовили такий перекус. Паніні і лати. Паніні з салатком. Квіти, квіти, квіти. Сонечко з'являється. І квіти. Так, ну я ще так і не знайшла ніякого магазину з побутовою технікою. Ще в пошуках. Іду, шукаю і роздивляюся. Новий дизайн.